Консультація для батьків. Безпека влітку під час війни. Літо – пора активного відпочинку, подорожей, прогулянок на свіжому повітрі. Проте в умовах воєнного стану особливо важливо дбати про безпеку дітей. Ваша пильність, обізнаність і правильні дії можуть зберегти здоров'я та життя малюків. Пропонуємо ознайомитися з основними порадами. Безпека під час прогулянок. Обирайте для прогулянок безпечні, перевірені місця, подалі від лісів, відкритих полів, невідомих предметів чи техніки. Завжди майте з собою тривожну валізку або невеличкий рюкзак з найнеобхіднішим. Навчайте дитину. Якщо лунає сигнал тривоги, потрібно негайно прямувати до найближчого укриття. Важливо, щоб малюк знав, де воно знаходиться. Уникайте територій, які можуть бути замінованими або небезпечними. Не дозволяйте дитині торкатися невідомих предметів. Дитина завжди має бути під наглядом дорослих. Не дозволяйте дитині самостійно гуляти чи віддалятися від дорослих. Поведінка під час повітряної тривоги. Навчіть дитину розпізнавати сигнал повітряної тривоги. Повторюйте маршрут до найближчого укриття. Грайте в евакуацію. Це допоможе дитині засвоїти алгоритм дій у разі небезпеки. Повторюйте з дитиною алгоритм дій. Почули сирену, зібралися і йдемо в укриття. Тримайте в укритті улюблену іграшку, книжку або щось, що заспокоює дитину. Говоріть спокійно, не панікуйте. Діти копіюють емоції дорослих. Небезпека незнайомих предметів. Пояснюйте, що не можна торкатися незнайомих предметів на вулиці, це може бути небезпечно. Якщо дитина побачила підозрілий предмет, негайно повідомити дорослого. Безпека вдома. Забезпечте зберігання ліків, сірників, електроприладів у недоступному для дітей місці. Перевірте стан укриття поблизу дому, покажіть дитині шлях до нього та потренуйтеся разом. Психологічна підтримка. Говоріть з дитиною про війну простою, спокійною мовою, відповідно до її віку. Забезпечуйте відчуття безпеки, обійми, спокій, підтримка дуже важливі. Обмежте перегляд новин, щоб не лякати дитину надмірною інформацією. Грайте у спокійні ігри, малюйте, слухайте музику. Це знижує рівень тривожності.
Нагадуйте основні телефони екстрених служб: 101 – пожежна допомога, 102 – поліція, 103 – швидка допомога, 112 – єдиний номер екстреної допомоги. Навчіть дитину, як правильно назвати своє ім'я, адресу, номер телефону батьків. Пам'ятайте, головне завдання дорослих – забезпечити фізичну та емоційну безпеку дитини. Спокій, уважність та готовність до дій – основа безпеки в умовах війни. З турботою про безпеку дітей.